Шокуючий ракетний удар балістикою по Кривому Рогу, від якого здригнулася вся Україна. Десятки загиблих і найстрашніше – дев'ять дітей, життя яких обірвалося четвертого квітня. Підсумки тижня на цей раз присвячені трагедії, яка сколихнула усіх. Мене звати Наталя Болдинська. Вітаю вас на Першому міському, і ми починаємо.
Кривава атака на Кривий Ріг – трагедія, що забрала десятки життів цивільних мешканців нашого міста.
У Кривому Розі попрощалися з невинними жертвами ракетного удару, який стався четвертого квітня.
Вшанували пам'ять безневинних жертв ракетної атаки. На місці кривавого злочину священники П Ц У провели панахиду, а іноземні посли та представники міжнародних організацій склонили голови.
Філіал пекла на землі. Ввечері п'ятниці російські війська завдали удару балістичною ракетою по вулиці Олексія Резніченка, колишня Співдружності у Саксаганському районі. Внаслідок прильоту загинули двадцять людей, з них дев'ять – це діти різного віку, що були на майданчику та біля нього. Попередньо нелюди скерували балістичну ракету касетного типу із функцією підриву в повітрі для максимально можливого ураження людей та всього навкруги. Моторошні кадри з місця події. Дивіться далі.
Поранені люди, машини, що палають, робота оперативних служб. Спроби реанімувати потерпілих, зокрема маленьких дітей, на жаль, безрезультатні. Ці кадри важко дивитись навіть через тиждень. Поблизу прильоту касетної балістики в десятках багатоповерхових будинків вибухова хвиля винесла сотні вікон. І лише дивом тут не додались нові жертви. Пані Олені пощастило залишитись неушкодженою. Містянка відбулась шоком та переляком і майже не постраждала, коли почула гучний вибух. Все трапилось миттєво. Близько дев'ятнадцятої нуль нуль потужна детонація, вибиті шибки та покручена балконна конструкція. Вікна помешкання жінки виходять просто на місце прильоту балістики по місту. Пережила справжній шок.
Слава Богу, не поранена була на кухні, на другій стороні квартири. Пострадала вся ця сторона, відкрило вікна, повибивало стекла, летіло все через усю хату.
Дуже злякалася, чуть не впала на пічку, їсти готувала. Може, трошки руку там, я навіть не поняла, що то було.
Без вікон та цілісної балконної конструкції, але дивом не ушкоджені. Цей вечір п'ятниці пан Юрій та його четверо онуків трьох, шести, восьми та дев'яти років не забудуть вже ніколи. Від вибуху здригнулась квартира та цілий під'їзд, але не отримали навіть синця. У дідуся та його чотирьох нащадків другий день народження, не інакше.
Просто неожиданно так гахнуло, аж дом затрусилось. Хорошо, что внуки в той комнате были, и вместе как бы четыре внука, зять пришел забирать детей. Не, слава богу, не. Ну, жінка десь бігла, не знаю де, а я просто що сюди вийшов, подивитися. Ну, а тут понятно.
Але справжній філіал пекла на землі розгорнувся перед будинком містян. Біля дитячого майданчику по вулиці Олексія Резніченка, колишня Співдружності, лежали пошматовані тіла маленьких мешканців міста та дорослих. Ця локація досить популярна у місцевих, а особливо ввечері п'ятниці. Волонтери-парамедики, які оперативно прибули на місце події, були в шоці від побаченого та наслідків атаки балістикою.
Сьогодні ми прибули раніше, ніж завжди, даже, тому що ми тут поруч живемо. Допомогли ми двоїм людям. Це був чоловік літній, в нього була відкрита черепно-мозгова травма і відкрита травма ноги. Вже йому наклали турнікет, коли ми приїхали. Я наклав йому бандаж на голову. Була ще поруч жіночка, в неї дитина загинула тут, в нього була травма шиї, кровотеча на шиї. Також ми їй надали першу допомогу і обох ми їх за, за один раз евакуювали до тисячки. Ну, повернулись назад, і дуже важко, тому що дуже багато дітей загиблих, і ми їх бачили, я підходив. Хлопчик був загиблий вже маленький в машині, я йому нічим допомогти вже не міг.
Попередньо ворог застосував касетну балістику із підривом над землею для максимально можливого ураження людей в епіцентрі влучання. Удар заліза зачепив заклад ресторанного бізнесу, дитячий майданчик та околиці, багатоповерхові будинки навкруги, заклад освіти, припарковані машини та авто, що саме проїжджали повз місце прильоту.
Ракета взорвалась у повітрі, це такі спеціальні ракети з воздушним підривом, щоб більше постраждало людей. А клята запустила її в центр житлового масиву, поруч дитячий майданчик. Діти загинули на або біля дитячого майданчика. В лікарнях є важкі, на жаль, є дуже важкі, є діти, лікарі борються за їх життя.
Загалом пошкоджені шістдесят багатоквартирних будинків, двадцять три приватні будинки та одна адмінбудівля, вісім закладів освіти та культури, двадцять шість об'єктів бізнесу, автомобілі. Комунальники проводили поквартирний обхід, працювали усі – і Де Ес Ен Ес, і комунальники, і поліція. Всі були на місцях. Штаб допомоги від міста працював поруч розташованому ліцеї. Допомагали і волонтерські організації, що надавали людям все необхідне на перший час.
Руйнування масштабні ми бачимо. Ми бачимо, наскільки багато людей постраждали. Постраждали оселі, вікна, балкони, люди постраждали, на жаль.
Дуже значно. Тому людей багато, запитів багато, працюють психологи, працюють кейс-працівники. Надаємо допомогу у вигляді плівки, тарпауліну, щоб закрити першочергово вікна, балкони в оселях людей.
Але на цьому ворог не припинив терор Кривого Рогу. У ніч на п'яте квітня місто зазнало потужної атаки ворожих ударних безпілотників, навіть не оговтавшись від попереднього цинічного удару по спальному району міста. Російські окупанти нанесли по місту удар шахедами одразу після кривавого удару «Іскандером». Атака Б П Л А спричинила масштабні пожежі у приватному житловому секторі, часткове руйнування будинків, пошкодження ще одного дитячого майданчика, трамвайної колії, автомобілів та маршруток. Від уламків та вогню загинула жінка, ще семеро мешканців дістали поранення. Всю ніч над відновленням інфраструктури працювали комунальні служби міста. Місто та благодійники в біді не залишили нікого з криворіжців. Штаби допомоги працювали всю ніч, а також весь наступний день суботи. Вічна пам'ять всім безневинним жертвам чергового акту російського терору проти мирних мешканців нашого міста. Олександр Фефілатів, Анастасія Костенюк, Андрій Яковлів. Підсумки тижня. Перший міський.
Дитячий майданчик, де донедавна лунав сміх, став місцем скорботи і болю. Через удар касетної балістичної ракети «Іскандер», окрім двадцяти загиблих, ще сімдесят два постраждалих, десятки поранених у важкому стані. У кожного з них тепер своя боротьба за життя. Для криворіжців ракетний удар став неймовірною трагедією. Люди з усього міста їхали, аби вшанувати пам'ять загиблих. Майданчик вкрився квітами та іграшками, як тихою молитвою за невинні душі. Як зараз виглядає місце трагедії, розкажуть наші кореспонденти.
Квіти, іграшки, смаколики – все це приносять криворіжці для маленьких янголяток, яких вбила російська ракета четвертого квітня. З самого ранку криворіжці вшановують пам'ять тих, хто загинув у той трагічний вечір. Марія – мати двох дітей. Жінка з жахом розуміє, що такий майданчик є і поряд з їх домом, де чи не кожен день грається її малеча. Тому, незважаючи на справи, прийшла та поклала іграшку у пам'ять загиблих.
Я тепер не знаю, як бути мені працювати і дітей залишати самих на тому такому ж самому майданчику. Я не знаю. Це дуже тяжко. Я не знаю, такий біль перенести батькам. Я дивлюся на це все. Дуже боляче.
Мешканці впродовж всього дня продовжували нести іграшки та квіти до місця ракетного удару. Жителі вклоняли голову на дитячому майданчику поблизу місця вчорашньої ворожої атаки, що забрала життя дев'ятьох дітлахів.
Ой, ой. Боже, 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 Боже.
Оксана Юр'ївна працює з малечою щодня, тому ця трагедія неабияк торкнула її серце та душу.
В цей страшний день прийшли для того, щоб увіковічити пам'ять тих діток, які, на жаль, загинули. Виразити співчуття їх родинам, всім рідним і близьким. Знаємо, що це втрата, яку не можна виразити словами. Тримаємось разом.
На місці трагедії і волонтери. Тимофій приїхав з Дніпра, як тільки дізнався. Четвертого надвечір допомагав всім, чим міг. Вже на наступний день прийшов вшанувати пам'ять полеглих до дитячого майданчику.
Прильоти для мене це, ну, завжди, ну, біль, і це він одразу не уходить. Кожен прильот залишається в пам'яті всіх, особливо тих, хто волонтерить, розгрібає завали. І, ну, завжди це складні емоції, а цей прильот, напевно, найбільше запам'ятався тим, що тут загинуло дев'ять дітей, і це, ну, просто я не знаю, що можна сказати про Росію, бо ці діти могли стати відомими ученими, вони, ну, вони могли стати, вони могли щось зробити для нашої країни.
У Кривому Розі двадцять загиблих та сімдесят два постраждалих. Наразі двадцять вісім, що постраждали через ворожі атаки, перебувають у лікарнях. Сім з них у важкому стані. Людям надається вся необхідна допомога.
Понеділок, вівторок, середа об'явлений в місті днем жалоби. Важко, дуже важко і не може бути цим якогось оправдання. Це чіткий терористичний акт. Тут немає нічого, ні військового, ні близького до військового, ні поліції, от взагалі нічого. Дитячий майданчик, на якому грались діти.
Через російських освободітелей дев'ять маленьких янгулят вже ніколи не побачать дорослого життя у мирі та спокої. А одинадцять дорослих не зможуть прийти додому та обійняти своїх рідних. Атака четвертого квітня вкотре показала – Росія – країна-терорист, яка вбиває мирних людей, дорослих та дітей. шостого квітня у Кривому Розі було оголошено днем жалоби. Вся країна оплакувала жертв кривавої російської атаки. У Кривому Розі додатково був оголошений триденний траур. З сьомого по дев'яте квітня наше місто прощалося з жертвами того страшного вечора, зокрема і з маленькими янголятками – Тимофієм, Аріною, Радиславом, Германом, Аліною, Данилом, Микитою, Константином, Нікітою та ще з одинадцятью дорослими, імена яких навічно закарбуються поряд з майданчиком.
Анастасія Костенюк, Максим Мурашов. Підсумки тижня. Перший міський.
Помолились за упокій душ безневинно загиблих дітей. Біля сумнозвісного майданчика, який опинився в зоні ураження російської касетної балістики «Іскандер-М» у Саксаганському районі, священники Православної церкви України вранці понеділка провели молебень. А вже у середу делегації послів іноземних держав та міжнародних організацій відвідали місце моторошного кривавого злочину. Як це було, знають і бачили наші кореспонденти.
Там, де ще в день п'ятниці четвертого квітня лунав дитячий сміх, тепер стоїть мертва тиша. А люди створили справжній народний меморіал пам'яті. Люди зранку суботи і практично кожен день несуть м'які іграшки, живі квіти та солодощі, аби вшанувати пам'ять безневинних жертв російського ракетного терору. Внаслідок російської балістичної атаки касетним «Іскандер-М» загинули дев'ятеро дітей, що саме бавились на гойдалках чи перебували поруч.
Страшна картина на це все дивитися. Коли дитя лежить і при тобі воно помирає. Воно виросло тут, родилося, росло і проклята війна забрала дитя.
Біля зловісного майданчика в пам'ять про дитячі жертви священники Православної церкви України провели панахиду. Ніякі слова не здатні втамувати пекельний біль, який зсередини спалює батьків та рідних маленьких янголів. Втім, панотці відправили службу, адже всупереч всьому треба жити далі.
Звершуючи молитву, попросили, щоб Господь оселив їх в тих небесних чертогах, в Царстві Небесному, бо пекло руського міра вони вже відчули на собі. Ми всі розуміємо, що мир – це не відсутність війни, а відсутність Москви. І ми сьогодні від імені керуючої єпархії, підносячи свої гарячі молитви, співчуваємо рідним, близьким, запевняємо свої щирій і благословенній молитві і віримо, що Господь дарує нам всім кріпості пережити ці найтемніші часи, оскільки вони завжди перед світанком. І наш, наша українська перемога, вона неодмінно настане, бо ми всі на неї приречені.
Надзвичайні і повноважні посли десятків держав світу, представники Ем Зе Ес України, місій і агенцій ООН та Європейського Союзу. Потужна делегація, перш за все, дипломатів іноземних країн відвідала зранку Кривий Ріг. Вони побували на місці кривавого злочину Росії четвертого квітня, коли внаслідок удару касетною балістикою загинули двадцять людей, з яких дев'ятеро – це діти. А також відвідали місця попередніх атак окупантів по цивільній та критичній інфраструктурі, аби побачити руйнування, заподіяні ворогом.
Я тут, у Кривому Розі, для того, щоб висловити солідарність із мешканцями міста після жахливого ракетного удару Росії четвертого квітня. Вони вбили дев'ятнадцять людей, серед яких було дев'ять дітей. Я хочу сказати від імені Сполучених Штатів, ми рішуче засуджуємо цю атаку та всі подібні злочини. Росія продовжує війну і вбиває цивільних. Тут бути неймовірно болісно і мати можливість говорити з мамами, татами та іншими родичами дітей, яких було вбито. Ми повинні подвоїти наші зусилля, аби підтримати Кривий Ріг і всю Україну та не допустити, щоб це сталося знову. Дякую за можливість бути тут. Я почула слова батьків, і вони були надзвичайно сильними. Ми маємо донести до лідерів всього світу про те, як ми можемо зупинити вбивство дітей.
Посли Хорватії, Аргентини, Данії, Молдови, США, Іспанії, Швейцарії та Швеції, Азербайджану, Канади, Туреччини, Чехії, Мексики, Словаччини, Індії, Бельгії, Чорногорії, Литви, Албанії, Сербії, Ватикану, а також представники Бразилії, Латвії, Польщі, Словенії, Грузії, ООН, ЮНІСЕФ та ЄС бачили жахливі наслідки російських атак на Кривий Ріг.
Для мене був дуже важливий цей візит в Кривий Ріг, і я вдячний і Міністерству закордонних справ, і обласної військової ради, і муніципалітету, тому що для мене це навіть особисто дуже важливо. Я молився за дітей, які загинули чотири дні тому, і за їхніх батьків. Сьогодні я їх бачив. І такі емоції, мені важливо їх передавати і, і папі Франциску, і іншим керівникам нашим, і передавати всієї церкви, тому що е, це об'єднує нас, е, людство. Це не тільки віра, починається від людства. Тому що, як, як каже і папа Франциск, сама війна, вона йде проти людства.
За понад три роки повномасштабної агресії Росії проти України по місту Кривий Ріг ворог завдав сто вісімдесят три удари, внаслідок яких загинули сто сім мешканців, з яких чотирнадцять – це діти різного віку. І останній кривавий приклад злодіянь Р Ф – це четверте квітня, коли окрім касетної балістики ворог ще й спрямував сім шахедів по місту. Від «Іскандеру» загинули дев'ятнадцять людей. Ще одна жінка від прильоту дрону «Камікадзе» в себе вдома. Великих руйнувань місту завдали ворожі удари балістикою та дрони «Камікадзе».
По пошкодженням е, життєво важливої інфраструктури, то е, лише по критичній інфраструктурі, це е, енергетика, вода, тепло, було е, тридцять три е, враження. І дві тисячі дев'ятсот чотирнадцять будинків, це не квартир, це саме будинків, великих будинків, двісті дванадцять закладів освіти, ну і так далі. Тобто руйнування насправді дуже значне.
Всього за три роки повномасштабної російсько-української війни Дніпропетровська область зазнала дванадцять тисяч обстрілів. Щодня і щоночі ворог своєю зброєю атакує міста та села, їхню інфраструктуру, несе тільки смерть та руйнування. В межах нашого регіону загинуло вже п'ятсот п'ятнадцять цивільних, ще більше трьох тисяч отримали поранення.
В першу чергу хотів би подякувати особисто вам, хотів би подякувати Вашому керівництву вашої держави та безпосередньо народу за підтримку України.
Like to thank your leadership, leadership of your countries and your peoples for the support of Ukraine.
Ми її відчуваємо
We do feel it,
і відчуваємо як регіон, який є прифронтовим.
and we feel
Дніпропетровщина – це той регіон, який зараз межує майже з усіма регіонами, там, де проходять бойові дії.
Dnipropetrovsk region is bordering practically every day.
Кожного дня ми страждаємо від атак наших сусідів, росіян.
We suffer from attacks of our
Рішення міської влади сьоме, восьме та дев'яте квітня в Кривому Розі тривала триденна жалоба за безневинними жертвами жахливого злочину, але пам'ять про загиблих навіки залишиться в наших серцях. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Іван Сергіїв. Підсумки тижня. Перший міський.
На цьому ми завершуємо підсумковий випуск новин тижня. І за традицією хвилиною мовчання згадаємо тих, хто поклав своє життя за Україну, а також цивільних жертв терористичних атак Росії. Вічна пам'ять полеглим.